Привіт усім! Сьогодні у нас на обзорі Oscal Pad тринадцять. Дуже класний планшет, дуже має тонкий корпус, один і сім міліметрів. Його вес составляє чотириста тридцять п'ять грамів. Дуже класний, дуже легкий планшет. Дисплей його становить десять цілих одну десяту дюйма. Це прям ду-, дуже-дуже хороший дисплей, дуже великий. У, у ньому встроєні нараз програми Amazon, е, Disneyівські, різні, різні програми, щоб для приятного перегляду відео з різних тих істочників і так далі. У нас стоїть процесор Unisoc T шістсот шість, і в Antutu він набирає дві тисячі двісті двадцять вісім. Дуже неплохо для планшета. Почти дотягає до ігрових смартфонів. У нього встановлені камери вісім мегапікселів плюс тринадцять мегапіксельна камера. У нас у нього встановлено чотири динаміки. Ви собі представляєте, чотири динаміки, прям дуже класна буде акустика. В режимі очікування видержує шістсот шістдесят годин, того що в нього батарейка сім тисяч шістсот вісімдесят міліампер. У режимі відео видержує чотири, п'ять і до шести годин. У іграх п'ять годин до шести. Ну, веб-сайти і так далі, шість і вище. Ну, дзвонки, там ясно, там пару суток можете говорити, у-, усі новості визнати і, та, і буде все, все окей, ба-, батарейка не сяде. Так устроєно у нас вісім оперативної пам'яті, розширяється до шість гігабайт оперативної. Постоянної пам'яті у нас двісті п'ятдесят шість. Плюс у нас є царський слот на сім, на ес ді карту на один терабайт. Це прям супер. Лично як для мене, то що я там можу куча кін накачати музики, і так як у планшета велика батарейка, і ви си можете спокійно пару суток кіна ганяти. Так, і от такий він на вигляд. Дуже класний планшет, всім рекомендую. Ссылка для замовлення буде в описанні. Всім дякую за просмотр, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Пока-пока.